Українці – неймовірно співоча нація. Піснями супроводжувалися найважливіші події в житті людей – весілля та похорон, народні свята та обряди. Пісні співали, коли було сумно і коли було весело, під час роботи і під час відпочинку. Співали, щоб розповісти про славні історичні події і підняти бойовий дух. Співали під час танців і перед сном. Пісня була елементом своєрідної психотерапії і буквально додавала життєвих сил. Тож, які вони, українські народні пісні? Розповідаємо у цьому випуску. Вітаю! Я Нік Лисицький, і це чарівний світ українського фольклору, освітній серіал для тих, хто хоче дізнатися більше про українську культуру та ідентичність. І почнемо з цікавих фактів. Факт перший. В українських народних пісень немає назв. Назву пісні визначає її перший рядок, так званий інципіт. Факт другий. В українських народних піснях наспів, тобто мелодія та текст, однаково важливі. Тож неможливо зрозуміти та відчути пісню, лише прочитавши її слова. Факт третій. Варіативність – не вада, а принцип. Одна і та сама пісня у різних виконавців може звучати по-різному, і жоден варіант не вважається правильним чи оригінальним. Це частина усного фольклору, де кожне виконання – нова і допустима версія. Факт четвертий. За піснями можна досліджувати історичні переселення населення. Зустрічаючи однакові мелотипи в різних регіонах України, дослідники знаходять підтвердження того, що колись між цими регіонами відбулася міграція. Факт п'ятий. Українські обрядові пісні особливі тим, що зберігають собі відгомін давніх ритуалів, містять символи та образи українських народних вірувань. Колись ці пісні були молитвами, зверненням до божеств та духів, а сьогодні саме завдяки ним фольклористи мають можливість досліджувати втрачені знання. Оскільки наші відео науково-популярні, то в теоретичному блоці ми наводимо визначення основних понять. Отже, згідно з Великою українською енциклопедією, народна пісня – музично-поетичний жанр фольклору, різновид колективної усної народної творчості. Тобто особливостями народної пісні є те, що вона в усній формі передається з покоління в покоління, створюється колективно і не має одного конкретного автора. Щодо останньої особливості варто уточнити. За багато століть чимало авторських пісень стали народними. В одних випадках ім'я автора просто забулося, в інших твір виконувався різними людьми настільки часто, що став популярною народною піснею, так би мовити, де-факто.
Яскравий приклад – відома пісня «Ой у лузі червона калина». Проте для більшості українських народних пісень характерний саме колективний процес створення, коли пісня народжується безпосередньо під час співу певного колективу. Подекуди ця практика влучно називається плетінням. Пісню не творять, не пишуть, а плетуть немов тканину, де кожен вплітає свою ниточку, і від того, якою вона буде, залежить наступне. Саме тому ще однією особливістю наших народних пісень є їх надзвичайна варіативність. То як же зрозуміти, де справді пісенний фольклор, а де літературний твір, що став народним, або навпаки, народна пісня, яку виконує відомий співак? Інколи це справді може бути складно, тож деякі фольклористи рекомендують простий підхід. Якщо умовний дідусь в селі співає пісню «Хрещатик» і знає, що це пісня Павла Зіброва, то це не фольклор. А от якщо не знає, бо почув цю пісню від когось іншого та ще й зі зміненим текстом, то це вже фольклор. Тобто, коли авторський твір починає поширюватися усним шляхом і набувати варіантів, він стає фольклорним. Найстаріший зафіксований текст української народної пісні – балада «Дунаю, Дунаю, чого смутен течеш», також відома як балада про Штефана Воєводу, датований орієнтовно тисяча п'ятсот сімдесят першим роком. Цю пісню було знайдено в чеській граматиці Яна Благослава. Історія походження цієї пісні свого часу викликала жваву зацікавленість багатьох науковців, зокрема Івана Франка та Михайла Грушевського. Виявляється, що перш ніж опинитися у Чехії, ця пісня спершу потрапила до італійської Венеції, де чех на імення Никодим вивчив її на пам'ять від мандрівного співця і привіз до себе на батьківщину. Перші спроби нотного запису датуються кінцем сімнадцятого – початком вісімнадцятого століття. Їх пов'язують із іменем Захарія Дзюбаревича, випускника Києво-Могилянської академії. У вісімнадцятому столітті українські народні пісні починають з'являтися у різноманітних збірниках, а вже в дев'ятнадцятому, на хвилі загальної зацікавленості українським фольклором, збирати та досліджувати народні пісні починають етнографи та фольклористи, зокрема Михайло Драгоманов, Станіслав Людкевич, Ізмаїл Срезневський, Олександр Потебня та інші. Проте з усіх фольклорних жанрів народні пісні найдовше передавалися виключно усно, а носієм для збереження була лише людська пам'ять. Саме тому одним із основних ознак пісенного фольклору є варіативність та імпровізаційність. Немає правильних чи неправильних варіантів. Кожен твір є рівноцінним. Лише наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли з'явився фонограф, виконання українських пісень почали записувати за допомогою технічних засобів.
Однак і у двадцятому та й у двадцять першому столітті українські народні пісні не стали чимось архаїчним, адже вважається, що фольклорний твір живе тільки тоді, коли його виконують. Доки пісні співають, доти цей різновид народної творчості живе і розвивається. Відповідно, актуальними є й нові проекти з дослідження та збереження народних пісень, які з'являлися і продовжують з'являтися завдяки ентузіазму фольклористів та діячів культури. Це, зокрема, проєкт «Поліфонія», силами якого були записані в цифровому форматі понад дві тисячі пісень, цифровий архів фольклору Слобожанщини та Полтавщини, канал Божичі, цифровий архів «Народні пісні України» та інші. Якими бувають українські народні пісні та про що співають українці? Те, яку роль в житті українців раніше відігравала пісня, чудово ілюструє ремарка, яку наша консультантка пані Наталія Хоменко почула від однієї з бабусь в нещодавній експедиції. Зараз всі в телефонах, а раніше ми були всі в піснях. Враховуючи неймовірне різноманіття нашого пісенного фольклору, нескладно здогадатися, що його класифікація – задача не з легких. Щоб розповісти про кожен різновид українських народних пісень, знадобиться окреме, доволі довге відео. Тож у цьому випуску ми наведемо лише коротку загальну класифікацію. Українські народні пісні поділяються на три великі категорії – епічні, ліроепічні та ліричні. До епічних належать билини про богатирів та думи. До ліроепічних – балади, пісні-хроніки та історичні пісні. З ліричними піснями все дещо складніше, оскільки ця категорія в свою чергу поділяється на дві підкатегорії – обрядову та необрядову лірику. Обрядова лірика, в свою чергу, поділяється на календарно-обрядову та родинно-обрядову. До календарно-обрядової, зокрема, належать колядки, щедрівки, веснянки, гаївки, купальські та інші пісні, які були приурочені до певних обрядів або сезонів. Обрядові пісні були способом взаємодії з силами Всесвіту, своєрідним програмним кодом, тож кожна пісня мала чітко визначену функцію і період року, коли її необхідно було співати. Вже в наш час це створювало певні незручності для збирачів фольклору, адже годі було вмовити носіїв традицій заспівати колядку влітку або купальську пісню взимку. До родинно-обрядової лірики належать пісні, якими супроводжувалися родинні обряди, пов'язані з народженням, весіллями або смертю, хрестильні пісні, весільні пісні та голосіння. Необрядова лірика поділяється на родинно-побутову та соціально-побутову. До родинно-побутових належать пісні про кохання та пісні про родинне життя, а також жартівливі пісні. До соціально-побутових – козацькі, рекрутські, наймицькі, заробітчанські, солдатські та чумацькі. Окремо виділяють танцювальні пісні, які співалися до танцю, приспівки, а також коломийки, характерні для західних теренів України.
Відрізнити народні пісні з різних регіонів України можна за діалектом та за музичним складом, або, якщо говорити простіше, за звучанням. Щодо діалектів, все очевидно. У кожному регіоні говірка має свої характерні слова та вирази, які присутні в текстах пісень. Тож відрізнити пісню з Гуцульщини від пісні з Наддніпрянщини для знавця української мови буде нескладно. Трохи складніше з їх виконанням. Вважається, що для того, щоб навчитись правильно співати пісні певного регіону, треба спочатку навчитися говорити мовою цієї місцевості, оскільки фонетика впливає на звуковидобування. Музичний склад або звучання – друга риса, за якою можна визначити регіональну приналежність пісні. Дослідники встановили, що для західних теренів України характерна одноголосна культура співу, тобто коли всі співають в один голос і немає розщеплення на різні голоси. У центрі та на півдні, навпаки, розвинене багатоголосся, а у виконанні обрядових пісень на Поліссі збереглася гетерофонія – один з найдавніших типів багатоголосся. В мережі інтернет ви знайдете чимало рейтингів українських народних пісень – топ десять, топ п'ятнадцять і навіть топ двадцять пісень. Звісно ж, всі вони суб'єктивні, адже наші народні пісні не мають активної ротації на радіо, не виходять в топи Spotify, та й визначити якісь інші критерії для вибору серед тисяч творів доволі складно. Однак, якщо ми хочемо представити наш пісенний фольклор іноземцям, то які пісні обрати? Як дати мешканцям інших країн почути особливості нашого співу? Працюючи над створенням нашого рейтингу, ми вирішили обрати пісні, які відображають пісенні традиції різних регіонів України, і таким чином продемонструвати свого роду пісенну мапу нашої країни. І оскільки ці пісні можуть бути невідомі широкому загалу, ми назвали цей рейтинг топ сім маловідомих українських народних пісень, які варті вашої уваги. Ой у полі дерево, Полтавська область. Біленька пава, Вінницька область. Ой лісу, лісу, чому не зелений, Рівненська область. Проведу я русалочки, Київська область. Ой летіла галка з глибокої балки, Донецька область. Вивів коня, Запорізька область. Ой дай Боже, Івано-Франківська область. Які з цих пісень вам знайомі? Напишіть в коментарях. До речі, якщо у вас виникло бажання запропонувати свій рейтинг українських народних пісень, які особисто ви вважаєте вартими уваги всього світу, також напишіть у коментарях. Нам дуже цікаво дізнатися вашу думку. Більше інформації про кожну пісню за посиланням в описі до цього відео.
Пісня – це особливий жанр фольклору. Для того, щоб відчути та зрозуміти, її необхідно почути, адже текст невіддільний від мелодії, наспіву. Тож найкращий спосіб познайомитися з українською народною піснею – це послухати її на одному з сайтів, про який ми сьогодні вже згадували. Зокрема, на сайті проєкту «Поліфонія». Всі посилання ми залишимо в описі до цього відео. Однак для тих, у кого виникне бажання відчути себе дослідником давніх джерел, ми підготували рекомендований список літератури. Як і у попередніх серіях, у цьому відео ми коротко розкажемо лише про назви книг та їхніх авторів. Детальний же огляд у окремій статті на нашому сайті, посилання на яку також в описі. Отже, джерела та дослідники українських народних пісень. Малоросійські пісні видані Михайлом Максимовичем. Збірки тисяча вісімсот двадцять сьомого та тисяча вісімсот тридцять четвертого років. Одні з перших збірок українських народних пісень. Пісні, думки і шумки руського народу на Подолі, Україні і в Малоросії Антона Коцюбинського. Перша збірка українських мелодій наукового характеру, тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Студії над українськими народними піснями Івана Франка. Мелодії українських народних дум та народні пісні з Галицької Лемківщини Філарета Колеси. Українські народні мелодії. Серія публікацій Климента Квітки. Збірник українських пісень Миколи Лисенка. Мета нашого проєкту – не лише познайомити вас із чарівним світом українського фольклору, а й з тими, хто професійно його досліджує. Тож у кожному випуску ми розповідаємо про науковців, які нас консультували, і яких ви також можете залучити до проєктів, пов'язаних з культурною дипломатією, популяризацією української фольклорної спадщини чи до інших ініціатив, де важлива фахова експертна думка фольклористів та етнографів. У цьому випуску представляємо Наталію Хоменко. Пані Наталія – кандидатка філологічних наук, викладачка кафедри фольклористики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, дослідниця української народної пісенної традиції. Основні напрями наукової діяльності Наталії Михайлівни охоплюють вивчення жанрово-стильового багатства українського фольклору, регіональну специфіку народно-пісенного репертуару, механізми його збереження та трансформації в сучасному культурному середовищі. Як керівниця фольклорного гурту «Роксоланія» здійснює збирацьку, виконавську і просвітницьку роботу. Пані Наталія активно популяризує українську народну пісню через виступи, майстер-класи, лекції, участь у фестивалях, перформансах і медіапроєктах. Друзі, чи сподобався вам цей випуск? Що нового ви дізналися? Розкажіть в коментарях. І не забудьте підписатися на наш канал та поставте лайк цьому відео, щоб його побачили якомога більше людей. Давайте разом популяризувати чарівний світ українського фольклору.